Слава плюс.
У дві тисячі сімнадцятому році е, журналісти писали про те, що е, протягом тижня ви щодня з'являлись е, в різних дизайнерських аксесуарах і писали про те, що вартість цих аксесуарів близько двохсот тисяч гривень. А ви себе,
Боже, я не знаю, що це так, в мене нема таких аксесуарів.
ну про це писали і були фотографії тощо.
Та вона, знаєш, як пишуть. Ти ж знаєш, як...
Ви себе е, вважаєте заможною людиною?
Я маю достатньо коштів, щоб відчувати себе вільною людиною.
Угу. А на чому ви зараз заробляєте? Це моє улюблене запитання.
На своїй то концертній діяльності.
Тобто, ну, концертів не так багато, чи прям?
Ну, чому? Нормально, мені вистачає. Я ж кажу, що в мене не питання мати купу грошей, а питання відчувати себе вільною.
Іво Бобул,
У цій ситуації, в якій країна знаходиться, в такій ситуації я себе почуваю вільною.
ну, у вас велика родина, е, і вам потрібно забезпечувати цю родину. Чи ви тільки зараз забезпечуєте вже себе, а е, діти окремо?
По-різному.
Іво Бобул сказав мені про те, що йому для комфортного життя зараз на місяць, ну, в середньому потрібно три-чотири тисячі доларів. У вас е, так само?
Та ні, я так ніколи не рахувала. Може, якісь місяці є, коли треба там десь поїхати кудись відпочити, або щось поїхати купити.
Ну, чисто на побут, знаєте, от, тобто я, наприклад, знаю, що мені треба там три тисячі доларів в середньому на побут, це там кредит, зйомний будинок.
Ну,
Ви, до речі, живете ж також на, ще досі на зйомному, в зйомному будинку, так?
так.
Там машина, е, пальне, продукти. Е, плюс, от ви кажете, у вас водій.
Ну, я не рахувала. Ну, тисяч шістдесят-сімдесят.
А ви отримуєте, до речі, за ці звання е, якісь е, там бонуси? Немає нічого.
Слава плюс.
Коли вам було страшно найбільше? Давайте не от тільки не про війну, а от загалом.
У мене страх виникав тоді, коли виникали якісь е, великі проблеми з моїми дітьми.
Угу.
От тоді в мене виникав і з внуками. Оце в мене, от, от тоді я можу сказати, що це був, був страх.
Це панічний страх, чи це страх, який одразу включає вирішення проблеми?
Ти знаєш, панічний. Ні, ні, панічний. Я втрачала координацію, там, думок.
Угу.
На, втрач... ну, в мене вилітало взагалі все. Я не розуміла, що я маю робити, куди я маю бігти, з ким я маю спілкуватися. Мені потрібен був час, якийсь момент, не знаю скільки, ну, просто не відслідковувала, для того, щоб я себе стабілізувала, і потім в мене включається такий холодний е, погляд на все, включається логіка, е, відразу мислення з'являється.
Угу. Угу. А оцей момент, коли ви е, помирали,
Ну,
думки тоді які?
<laughs> Мене, я була готова вже помирати, і в мене тільки одне було так, я кажу, Боже, ти ж мені стільки всього дав, я стільки всього вмію. Я ще це не зробила, ще це не зробила, ще це не зробила. Якщо треба, щоб я померла, я помру. Ну, якщо ти можеш дати мені ще можливість жити, я буду жити і, і тобі служити.
Я особисто просто панічно боюсь смерті.
Чому?
А, я навіть зараз про це говорю, і в мене зразу таке, знаєте, ух, адреналін.
Угу.
Е, тому що я, м- я розумію, що е, це повністю виключення світла, там я вірю так в якесь життя паралельне, це є. Але коли ти розумієш, що ти не побачиш, як далі розвивається або там росте твоя дитина.
А чого ти не думаєш про те, що ти можеш побачити далі? Ти тільки уявляєш те, що ти бачиш візуально.
Е, тому що, тому що це егоїзм, це егоїстичне ставлення, і тому що я хочу побачити свою дитину. Я хочу побачити зелене дерево, як воно далі буде рости.
Ну, а може ти його побачиш в іншому світлі.
Страшно від того, що я не знаю, що далі, що там. От паніка від цього.
Ну, так природа людини. Так природа людини. Ну, всі люди смерті бояться. Хтось більше, хтось менше.
А ви вірите в, в то потойбічне життя?
Ну, я не можу сказати, що я якась така, знаєш, вірю там потойбічне життя там, і так далі. Не я вірю у вічність. От. Бо в мене, що таке вічність?
Що таке вічність?
От в мене бували такі моменти, коли я там, наприклад, їду, це може, це могло бути і за кордоном. І я їду, і в мене таке враження, що я вже тут колись була, що це будинок, в якому я, ту вулиця, по якій я їздила. Мало того, я відчуваю в той момент якийсь сув такий, знаєш, в свідомості.
Угу.
Відчуваю запах той, який тоді там був, коли ніби я там колись була.
Так.
Тобто я от ці моменти, в мене було кілька таких моментів, таких, що я їх так зафіксувала, що я боялася, що я зараз опинюся десь в якомусь іншому взагалі просторі.
Ну, це може бути ефект дежавю, по факту.
Може бути, так, так.
Це, і такого багато буває.
Тобто, да. Слухай, я про це не думаю. Я думаю, дивися, ми, нам, нас іншого вибору немає, як жити для того, щоб померти, так?
Угу.
Але питання в тому, як жити, так? От наповнити своє життя любов'ю, так? Не там е, такою, знаєш, от ти кажеш там, е, та я теж боюся за своїх дітей.
Угу.
Але діти це, е, знаєш, я вичитала дуже гарну фразу, я всім час від часу, коли в мене така нагода є, як сьогодні, кажу, що діти – це стріли, які ми випустили.
Угу.
Вони мають летіти в життя, жити своїм життям.
У них своє життя, так, це окремі люди.
Але це не означає, що ти повинен жити далі їхнім життям. Ти повинен продовжувати жити своїм життям для того, щоб вони брали з тебе силу твого прожитого життя, твоїх вчинків, твоїх емоцій.
Угу.
твоєї енергії життєвої. Вони потребують твоєї підтримки духовної, душевної, фізичної і так далі, моральної.
Це кльово.
Тьфу, а якщо ти живеш їхнім життям, вони виростають егоїстами, не цінять, вони не можуть оцінити, бо ти не проявив себе для них по-іншому.
Я чому спитався про е, смерть, за цю тему заговорив, тому що багато людей поставили, знаєте, е, оця фраза «поставити життя на паузу». І як би це не було там з моїх уст цинічно не звучало, але я вважаю, що не треба ставити на паузу.
Та ні, абсолютно ні.
Тому що у нас не так багато часу в нашому житті, щоб ще й поставити стільки часу на паузу.
Угу. Угу. Дивися, от е, коли ти стоїш, ну зупинився просто, ти не стоїш, ти відкочуєшся назад.
Угу.
Якщо взяти в енергетичному плані, ти сидиш, ти розслаблений, в тебе не стухає вся твоя енергетика, життєвий тонус.
Так.
Ти хочеш поставити, що знизити свій життєвий тонус. А як ти в цей момент, коли йде така страшна війна, такий великий вибір перед тобою, перед твоєю сім'єю, перед народом, ти себе хочеш спустити на, на що? На паузу?
Угу.
Тобі потрібно навпаки генерувати енергію для себе, для інших людей.
Для дітей своїх, знову ж таки.
Для дітей своїх в тому числі, їм потрібна твоя впевненість у цей період часу.
Так.
Батько – це є безпека для сім'ї. Коли батько в тонусі, коли батько життєво позитивно налаштований і творчий, скажімо, креативний, ну, в плані там різноманітності, да, життя, тоді діти відчувають себе в безпеці, в комфорті, і вони точно таке саме відчуття передадуть і своїм дітям, твоїм внукам.
Так. Я просто от спілкувався з однією своєю знайомою, яка зараз за кордоном з дітьми, і вона каже, я не можу, от я, у мене життя на паузі, я кажу, от ми з нею дуже сильно сперечалися з цього приводу, тому що я кажу, дивися, я вважаю, що навіть зараз тобі потрібно отримувати задоволення від того, що ти маєш. Так, ти там не обов'язково, не обов'язково йти на дискотеку, так? Але як ви, от ви кажете, піти в парк і погуляти, і поговорити з деревом – це також задоволення. А коли ти ставиш на паузу своє життя і цього не робиш, то по факту ти робиш тільки гірше собі.
Ну і дітям.
Нікому не більше. Ну і дітям, так, і оточуючим.
Діти теж розуміють, що можна нічого не робити. Дивися, ти попадаєш в інший світ, ти маєш можливість вивчити мову, вивчити традиції, вивчити культуру, опанувати.
Ну, я, я взагалі, от образно кажучи, не тільки обов'язково там, знаєте, в, там, за кордоном. І тут. Так, ми знаємо, у нас є обстріли, там, ми знаємо, що багато людей загинуло, ми знаємо, що є домівки, які там повністю знищені.
І тут, так.
Але я навіть спілкувався з людьми, які з Бахмута приїхали. І є люди, які теж сказали, я більше нічого не можу зробити, і в них депресія, а є люди, які навпаки Сказали, я хочу жити, я хочу навіть в цей час розвиватися. Тому що це коли закінчиться, а потім я подивлюсь там на ці три-чотири роки і просто охірію від того, що, виявляється, я їх тупо втратив.
Угу. Угу. Люди бувають такі, які тільки так можуть більше, по-інакшому не можуть. Для того є інші люди, які показують альтернативу, та?
Угу.
Яка десь їх, ну, якби підштовхує в певні моменти і теж мотивує. Тому дуже правильно, що ти про це говориш.
А ви, до речі, по життю, ви більше генератор чи виконавець?
Я генератор.
Угу.
Я генератор, я креативні ідеї. В мене вилітає. Але мені треба, щоб ззаді мене, ну поруч, ні, поруч зі мною, щоб була, була команда людей, які ці ідеї мої починають реалізовувати.
Угу. Ви коли востаннє на когось працювали? Ну, саме, знаєте, щоб у вас був начальник, і ви слухали цього начальника.
Ні, ну в парламенті там йде колективна робота, партійна робота, це колективна робота.
Угу.
Там не можна сказати, що це начальник, який там дає тобі накази. Там творча, креативна робота, де потрібні твої ідеї.
Угу.
Мені, напевно, пощастило, я ніколи ні на кого не працювала. Один раз, може, на Поплавського в університеті, я десять, я десять років як викладач, а там була така структура, що ти мусиш це, репорт, ці різні матеріали видавати, публікувати, методичні рекомендації, все-все-все.
Як викладач. Так. Угу.
От оце така була структурована рутинна робота, яку потрібно було робити.
Рутинна, напевно, робота. Угу.
То, може, таке єдине було, але це, знову ж таки, це творча робота. І я могла там бути, могла не бути. Ну, якщо є...
Угу.
Якщо в людини є альтернатива, можна сказати, що вона щаслива в будь-якому варіанті. От в тебе є альтернатива, правильно? В мене є альтернатива.
Так.
Причому, якщо голову покрутити, от, наприклад, тут вже недостатньо, або не цікаво, або закриваються двері, да? Ти можеш сюди, ти можеш сюди, ти можеш сюди.
Завжди є кілька виходів з різних ситуацій.
Абсолютно. От тоді людина щаслива.
Це факт.
І коли я от починала свою кар'єру таку вже тут у Києві, то мої знайомі, мої колеги-співаки, зараз самі популярні, та, то вони мені казали: Оксана, що ти робиш? Ти приїхала тут зі Львова, починаєш нам тут встановлювати рамки, то ти пішла викладати, що ти не маєш що робити з тими бездарями працювати. А я раз так, кандидат, цей,
Угу. Доцент, так.
доцент, так, потім вже отримала професора, десять років пропрацювала. Кажуть, о, я теж хочу. Я кажу, йди.
А на що вам, до речі, це потрібно було? Доцент, професор, це, це що?
Знаєш, я це не рахувала, воно просто мені по стажу йшло.
А.
Кожних п'ять років ти маєш право отримати вчене звання.
Угу.
Я десять років більше, десять плюс пропрацювала Поплавського, започаткувала цю кафедру. І в мене так вийшло, що перших п'ять років я автоматично мене подавали, бо це п'ять років, плюс е, народна артистка і так далі.
Угу. Ну, вас це тішить, оце, е, знаєте, що в мене є е, то, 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 потім звання.
Ні, воно мене не тішить, але мені приємно, що я це маю.
Угу.
Бо це моє, я його не купила, я його напрацювала для себе.
Ви часто говорите собі, що ви молодець?
Завжди кажу.
Це круто.
Навіть коли погано.
Це круто.
Слава плюс.